Мене звуть Ольга, я власниця лавандового поля. Ми місяць просиділи в погрібі, бо у нас був авіаналіт. Ми дуже боялися за дітей, і тому нам прийшлося виїхати. Чоловік був тут, в Чугуївському районі, іноді навідувався на поле. Но пробути тут більше 10 хвилин йому не вдавалося, так як були обстріли. Тут були бур'яни, зрост мого чоловіка, а він 1,80 м. Все було в бур'янах, все було в жахливому стані, лаванда була дуже-дуже зароща, тому нам прийшлося, не нам, моєму чоловіку, я ще була з дітьми в Черкасах, йому прийшлося багато працювати. Ось сухий кущ, цей, ви бачите, вже починає зеленіти. Ось теж сухий, але на ньому є зелені листочки, і він буде відроджуватися.